Бойовиків не зупиняє навіть негода. Майже добу на Донеччині рясні дощі, а так звані ДНРівці обстрілюють тамтешні позиції українських військових із важкої артилерії танків. Щоправда, вчора ненадовго в терористів, що займають донецький аеропорт, з'явилися два нових вороги. Які саме, ми спитаємо в Мар'яни Бухан. Мар'яно, вітаю. Яка ситуація в секторах Б та С?
Вітаю, Наталю. Жодного загиблого, але троє поранених. Один легкий, двоє у важкому стані, всі під Мар'їнкою. Після двох відносно спокійних днів на північних рубежах від Донецька бойовики вночі там знову активізувалися, обстрілювали Авдіївку, Водяне, Шахту, Бутовка, Опитне, Піски. Біля цих населених пунктів ми були буквально 3 години тому. Чути там було одиночні мінометні постріли. Бійці кажуть, таке враження, що за останні кілька днів ворог пригнав до Донецького аеропорту нову партію артилерії. Далі прошу пряму мову.
Сепари не сплять, рухаються, переміщаються стабільно. Те, що вони заявляють, що вони там сидять по норах, то все неправда. По радіоперехопленню вони щось хочуть робити. Поки що не зрозуміло що, але щось хочуть. Можливо.
У Мар'їнці, кажуть, в штабі сектора Б іноді працює міномет противника, але більше там хлопцям заважають снайпери. Справа в тому, що біля Мар'їнки, як кажуть бійці, дуже тісна зеленка. Саме там ворожі снайпери збудували собі кілька місць для укриття, стріляють звідси майже постійно. Хлопцям по позиціях доводиться бігати і пригинатися. Але вирахувати схованки снайперів поки їм не вдалося. Тим часом у секторі С всю ніч бойовики гатили по позиціях біля селища Новгородське, Світлодарська та Луганське. Це при тому, що із вчорашнього вечора тут була злива із громом і блискавками. Вітер ламав дерева, але негода не сильно посприяла перемир'ю, яке офіційно оголошено тут, на лінії фронту.
Мы пытаемся защитить свои позиции, они их обстреливают постоянно, делают постоянно выходы боевые на них. Мы немного, там 100-200 метров есть, которые постоянно то покидаем, то наоборот назад возвращаемся. Минометами и тяжелым орудием намного тяжелее пользоваться. То есть дожди, они вроде как и помогают.
Кінець про нових ворогів терористів. Достатньо кумедну історію нам розповіли бійці. Хлопці, що утримують нині Піски, вчора ввечері запустили в небо дві повітряні кульки жовтого і блакитного кольору. Вітер поніс їх у бік Донецького аеропорту, де терористи влаштували справжнє полювання на кульки, гатили трасерами з кулеметів, коли не вийшло, намагалися збити їх з гранатометів. Випустили, кажуть хлопці, кілька стрічок із набоями, але збити кульки не вдалося. Весь цей час, поки бойовики гатили в небо, українські бійці розважалися тим, що слухали перехоплені радіоперемовини противника. Розповідають, що побачивши, як підлеглі не можуть знищити жовто-блакитний подарунок, ватажок терористів на прізвисько Гіві
Довго і нецензурно лаявся і навіть висунув думку, що українські повітряні кульки можуть бути броньованими. Наталю.
Дякую, Мар'яно. Мар'яна Бухан про ситуацію на фронтах Донеччини.